Nemiroff хочет работать. Под такими лозунгами собрались 11 марта жители Немирова под главным офисом Государственной регистрационной службы Украины. Немировчане призывают вернуться к работе регистраторов. Именно Укргосреестр, а точнее государственный регистратор Немировского района, практически 3 года блокирует возможность топ-менеджмента ликероводочного завода «Nemiroff» приступить к работе, из-за чего без занятости и без зарплаты сидят рядовые сотрудники завода, которые составляют чуть ли не треть трудоспособного населения городка. Это уже второй митинг немировчан в Киеве. На первом, который состоялся 7 марта, в регистрационной службе пообещали решить вопрос как раз к 11 марта.
По кадрам будемо приймати окремо рішення. Це однозначно, що керівництво обласної реєстраційної служби району буде звільнено.
А можете конкретно дати відповідь, коли буде реєстратор?
Коли буде новий реєстратор? Ну, це питання одного тижня, коли звільняється той обласного управління.
Ну, приблизно, от скажіть, через тиждень.
І я думаю, так. Да.
Він вже буде в Немирові.
Звичайно.
Ну то ми вже стукаємося. Я розумію, що ви тільки призначили, ми вже стукаємося. Ми знаємо, скільки наш реєстратор брав грошей за те, що він не реєстрував.
Давайте всю інформацію, давайте, ми будемо приймати всі ці скарги, всі звернення. Давайте інформацію. Мені потрібна ця інформація. Завтра перевірка, реєстраційні дії будуть відбуватися в рамках закону.
Перевірка, і завтра реєстратор будуть виконані.
А після цього ми вже будемо приймати рішення, ну не те, що приймати рішення, там процедура щодо звільнення Нужненка. Нужненка, прізвище це Бевзенко. Бевзенко, це керівник реєстраційної служби. І після цього вже, я думаю, що ми будемо проводити жорстку чистку кадрів по лінії Державної реєстраційної служби, як в центральному апараті, так і на місцях, щоб все ж таки люди змогли отримати результати нашої роботи.
Информация о том, что завод стоит из-за конфликта акционеров завода, широко известна в СМИ. Однако один из владельцев «Nemiroff» Анатолий Кипиш утверждает, что дело вовсе не во внутренних разборках акционеров, а в действиях непосредственно немировского регистратора.
Не працює реєстраційна служба в країні. Не працює. Корупція в реєстраційній службі була в попередні часи.
Тем не менее, простым людям, которые стали заложниками ситуации, от этого явно не легче.